Кажи, що з якого боку, де він вино
Ще минулого літа практично весь Ужгород не здогадувався про існування цих підвалів. Похмура будівля не те, що уваги не привертала, на неї страшно було глянути. Історичну споруду навпроти Ужгородської мерії запропонував відродити сам мер. Ідею підхопили винороби. Як результат, вже наступного тижня для підвалів, котрим цьогоріч виповнилося вже двісті тридцять років, розпочнеться нове життя.
Ідея провести тут фестиваль належить міському голові. Це справді буде дуже гарна родзинка, яка вдихне друге життя в ці підвали, і ужгородці, думаю, багато хто з них не знали про існування їхнє. Це були для зберігання саме вина, тобто вина, яке транспортувалось, можливо, з Токая, можливо, з Егера, вина, які виготовлялись в нашому краї.
Довжелезні підвали не функціонували вже десятки років. На те, аби очистити їх від непотребу, міська влада витратила немало часу, зусиль і грошей. До ідеального стану ще далеко, однак брилу таки зрушили з місця.
Тут були чагарники, це видно на фотографіях, яким навіть менше року, що тут робилося. Паркан був повалений, обтягнуто було якоюсь синьою плівкою і росли вже навіть такі великі дерева, і, звичайно, були купи сміття. Як побачили люди, які зараз займалися чищенням підвалів, то там було все від старих ящиків до матраців і до порожніх пляшок. Але потенціал цієї винниці надзвичайно високий.
Вже дев'ятнадцятого листопада ці давні підвали прийматимуть популярний ужгородський винний фестиваль «Божоле». Сьогодні ж тут кипить робота над підготовкою приміщення та тераси над ним.
Забор доробити, прибрати, бачите, тут фасад доробляємо. Ну, територія, благоустрій доробиться, буде вже більш-менш красиво.
Життя у підвалах вируватиме і після фестивалю, запевняють чиновники. Їх планують капітально відреставрувати. А яку саме функцію вони виконуватимуть, покаже час.